Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео продовження розпаковки посилки з масштабними моделями. І тим, хто не бачив першу частину, нагадаю, або тим, хто бачив і забув, приїхала нам дуже велика посилка, яка не поміщалась в кадр, всередині якої були дві ось такі от невеликі. І тому ми продовжуємо саме з маленької, велику я вже з кадру прибрав. Ну і давайте ж подивимось, які у нас моделі залишились в цій коробці, тому що деяку частину ми вже витягнули. І давайте почнемо ось з цієї крайньої. І з краю у нас буде ось така от Audi R8 Super GT300 13 року. Ось така от номер 30. Дуже красивого насправді кольору. У нас була схожа Audi, тільки серії Le Mans, начебто. І я не сильно бачу сенс її відкривати і дивитись, тому що, по суті, це абсолютно та сама модель. Єдині відмінності — це передній сплітер і, власне, сам ліврей. Тому давайте дивитись одразу наступну модель. І це в нас буде ось щось тут з краєчку. Ага. Тут вже так не витягнути, тому почнемо ось з цієї. І це в нас Honda Civic Type R 15 року. Ось така от білого кольору. Серія Ebbro Hot. Ось така от Japanese License Plate. Тобто вона у нас навіть з номерними знаками, що ли. Коротше, ось така от красива, отакий от красивий Civic. У нас був концепт, а це вже саме дорожній автомобіль. Ну, давайте його подивимось. Власне, не знаю, що там стосовно License Plate, ніяких номерних знаків я тут, на жаль, не бачу. Але я вже бачу, що модель дійсно дуже якісна по виконанню. Ну, як я і казав в минулих розпаковках, серія Hot зроблена дуже і дуже непогано. Єдине, що ось так от вона бовтається. Або не докрутили, або вона, не знаю, власне, ось так вона шатається. Давайте подивимось наші колеса. Ось така от в них деталізація. Доволі красиві колеса, якщо чесно. Одні, напевно, з найкращих, що я бачив у Ebbro. З перфорацією тормозні диски, червоні супер та бремба, і також ось такий от червоний кантик у самого колеса. Ну і, власне, сам малюнок зроблений непогано, плюс окремо у нас вифарбовані гайки срібним кольором.
Ось така от деталізація. По передку маємо ось такі от дуже красиві решіточки, хоч вони й глухі, але виглядають дуже і дуже натурально. Є у нас шильдик Civic Type R. Передні ліхтарі виконані в цілому непогано, без огрех. Ось так от у нас оптика виглядає в цілому. Є декілька лампочок. І також є додаткові ліхтарі у нас в передньому бампері. Два дворничка пластикові, і мені здається, начебто вони вилиті ось цією або скляшкою, або ось цією пластиковою частиною капоту. Не знаю. Да, дуже схоже, що вони просто вилиті і вифарбовані. Ну, такий от не дуже рівень, як на мене. Бувало і краще. Дзеркала з відбивачами доволі непоганими. По салончику бачимо деталізацію. Бачимо приборну панель, ось таку от дисплейчик. Центральна консоль вифарбована, і також пофарбовані у нас ось такі от ковші червоно-чорним кольором. Ось так от. Дуже красивий насправді салончик. Ручки у нас окремими елементами вифарбовані в чорний колір. Ось також тут бачимо воздухозаборнички такі непогано. І задня частина ось така от у нас. Доволі непогана оптика, знову ж таки, як і передня, зроблена вона якісно. І вифарбовані в срібний колір вихлопні труби. Спойлер у нас ось такий от чорний глянцевий. До речі, теж дуже схожий на той, що був у прототипа, в цілому начебто не сильно він змінився. Ось такий от у нас Civic. Доволі непогана модель. Ну, як на мене, власне, варта того, щоб придбати в колекцію. Ну і давайте дивитися, що в нас далі. І це в нас, власне, буде щось я бачу вже знайоме по кузову. Так, друзі, це в нас Subaru WRX STI 2014 року, яка у нас була в першій частині, тільки в світлому кольорі. Теж доволі непоганий екземпляр, все та ж серія Hot. І дуже якісна модель від Ebbro. Тому давайте дивитись одразу наступні моделі. І це в нас, я вже бачу, Trueno. Да, саме Trueno, бо до цього у нас були лише Левіни. Toyota Sprinter Trueno AE86 93-го року. Ось така от доволі стара серія Ebbro. І у мене є від неї декілька моделей, а саме Skyline R31, Mazda RX-7, Точно не пам'ятаю, як вона називається. Але дуже непогана серія. Ну, власне, стара Ebbro. І ось такі от у нас тут інформаційні надписи є стосовно характеристик самого автомобіля. Ну, давайте її відкривати. Так, ну і одразу я вирішив підняти у неї оптику, тому що, ну, вона варта, звісно ж, уваги. Ось так от вона виконана. Ну, оптику у Ebbro, у тих, що вона опускається, піднімається, вона зроблена дуже простенько, якщо чесно, це трошечки сумно, тому що сама по собі фішка підняття фар дуже кльово реалізована. Ну, не те, щоб дуже кльово, саме те, що вона реалізована кльово. І ось така от у нас деталізація. Власне, передочок, трошечки вона брудненька, в пилу. Окремо зроблені поворотнички лампочками, також повторювачі поворотників на передніх крилах. Ось такі от колеса. Ось так от. Незрозуміло, чи то є там тормозний диск. Да, начебто є тормозний диск. Ось такий от задочок. Насправді модель один в один, як і Левін. Єдине, що відрізняється передня оптика. Також тут є шильдики Apex, Twin Cam, Trueno, Toyota. І ось така от задня оптика, теж доволі непогана. Замість номерного знаку ось такий от надпис Sprinter 3 Door. Ну, то есть трьохдверочка у нас, хетчбек. По боковій частині. Нижня частина автомобіля у нас зроблена чорним кольором. Тут от теж бачу, трошечки брудна вона. Дзеркала заднього виду з відбивачами, є приборна панель в салоні. І також вифарбовані в червоний колір сидіння, передні, задні і дверні карти. І, власне, сам салон у нас коричневий. Ось така от моделька. Теж доволі непоганий екземпляр. Як на мене, вартий того, щоб взяти в колекцію, як мінімум, тому що фішка така є начебто тільки у Ebbro. Да, і правда, тепер оп, ось так от. Дуже кльова моделька. Давайте дивитись, що в нас далі. Так, ну і наступне у нас буде. Давайте ось цю дістанемо. Ого, тут щось цікаве. Власне, це у нас ось такий от HASV 010 Super GT 500 12 року. Ось такого дуже красивого синього металіку. Така от у нас серія. Звісно, що вона у нас вже була, навіть саме 12-го року серія Super GT. Ну і давайте подивимось саму модель.
І так, власне, я не знаю, що це за автомобіль, його походження, але мені здається, це якийсь спорткар, який навіть, можливо, і на дорогах та не був. Але подивіться просто, друзі, на його колір, який він красивий, насичений. От такий от. Ну і давайте подивимось, що нам пропонує ця модель по деталізації. Думаю, це буде рівень тих же скайлайнів від Ebbro. До речі, подивіться, отут нижня частина, вона зроблена з переходом в хром, просто світло-сірий, а далі трошечки вище синій. Це дуже складно помітити на камері, але я думаю, трошечки видно. От такі от у нас колеса. Є маркування резини, є тормозні диски з перфорацією і невеличкий тормозний супорт. Передня частина ось така отут. Доволі цікава посмішка, приблизно як у Лотуса, тільки у Лотуса там ще були зроблені спеціально зуби. Ось така от оптика, доволі простенька, ну, скажімо так, дуже тоненька і деталізація в неї мінімальна. От я бачу там якусь лампочку. До речі, це Honda, стоп, а шасі це Honda. Цікаво. Можливо, якийсь концепт-кар чи чисто гоночний автомобіль. Треба буде подивитись, можливо, ви напишете, якщо знаєте. І в салончику у нас ось такий каркас. Вперше бачу, щоб каркас був посередині салону, і мені здається, він трошечки перекриває водію вид з автомобіля. Ну, не знаю. Спорне рішення, мені здається. Цікаво, навіщо так зробили. Ось такий от у нас заднє скло, тоноване, нічого там не видно. І, власне, в салончику у нас водійське сидіння. Ось таке от кермо, як в якомусь літаку, штурвал, не кругле. І ось такий от задочок, теж доволі цікава у нього деталізація. Скрізні задні решіточки, до речі, що не так часто зустрічається на Ebbro. Ось така от центральна вихлопна труба з великим отвором, скрізна. Теж доволі непоганий рівень. Скажімо так, ця модель збирає доволі непогані якості від Ebbro. І ось така от сплошна оптика, що мені теж доволі часто подобається на автомобілях. Чимось схожа, до речі, на Civic. Можливо, навіть з нього дизайн і був взятий. Ну, власне, це у нас Honda, тому і не дивно. І, до речі, ось тут такий от цікавий елемент. Дуже тоненько зроблений, така от фальш-панель, не знаю, воздухозаборник. Цікаво, що вона зроблена, схоже, окремим тонким елементом.
Ось така от дуже цікава модель. Напишіть, як вам. Ну, у мене поки що дивні відчуття, але зроблена вона якісно. Давайте дивитись, що в нас далі. Тому що, мені здається, там не менш цікаві моделі. Власне, залишається їх всього лише дві. От так от дуже швидко закінчилась ця коробочка. І це в нас ось така от серія Racing, яку я бачу вперше. Ух ти! Це в нас ось така от Honda Civic 16-го року. Серія гонок WTCC. Ось такий от дуже красивий в розкрасці і спонсорстві Castrol. Дуже класний Civic і, власне, ось таку серію Racing я тримаю вперше. Можливо, це та сама серія, тільки інший дизайн картону. Ось така от дуже красива модель. Давайте подивимось ближче. І так, власне, ось такий от у нас Civic. Мені дуже подобаються розкраски Castrol, Gulf, HKS і Calsonic. Вони, напевно, одні з найкращих, що є у гоночних автомобілів. Ну, на мою особисту думку. Звісно, у кожного свій смак, і я вже бачу, що у цієї моделі є за що зачепитись по деталізації, зроблена вона кльово. Ось такі от, ну, не супер класні диски, в цілому просто зроблено якісні. Тормозні диски є і супорта. До речі, тормозні диски ніби з фототравлення. Так, я забираю свої слова назад, схоже, тут буде дуже багато за що зачепитись. Резина з маркуванням Advan Yokohama. І давайте перейдемо на передок. Ось така от у нас дуже дрібна передня решіточка. Подивіться, наскільки там маленькі отвори. Передня частина теж зроблена дуже цікаво. Є у нас шильдик Honda, глуха передня решітка навколо нього білого кольору. Ось така от доволі непогана оптика продеталізована. Є у нас там окремі якісь лампочки, елементи. Також тут зроблені фальш-панельки, які, ну, замість маленьких лампочок. Дуже дрібні дворники з фототравлення. Скоріш за все, вони окремі. Не вилиті, як у кого там було. Ну, ви зрозуміли, в цьому ж випуску. Бокові дзеркала заднього виду у нас з відбивачами. Є якась невеличка антенка тут, тут і ось тут теж, до речі, з пластику. І ще ось тут теж якісь дрібні елементи присутні.
До речі, на дзеркалах у нас маркування Honda, і в капоті ось такі от воздухозаборники зроблені імітацією там щось типу решіточки. І ось така от задня частина. Вихлопна труба глуха, але пофарбовано чорний колір і невеличке углублення є, тому виглядає в цілому не так погано. І по задку, що ми тут маємо? Дуже багато усіляких наліпок спонсорів. Оптика, власне, як на дорожньому Сівіку, майже така. І ось таке от антикрило під карбончик. Теж, в принципі, виглядає якісно. По салончику, дуже цікаво, там все вифарбовано ось таким от срібним кольором. Якщо бачите, є якесь лого Honda, там якийсь блок, не знаю, що то. І навколо водія є ось такі от захисні сітки, клітки, чи як їх там називають. Дуже велика гідропалка, власне, кермо і каркас безпеки. Ось такий от дуже красивий Civic, напевно, один з кращих, що у нас був. Ну і давайте дивитись, власне, останню модель, яка залишилась. А залишилась у нас, напевно, найцікавіша модель з цієї посилки, тому що таке я, напевно, бачу від Ebbro вперше. Ну, по-перше, бокс, як у доволі дорогих моделей зазвичай. Ось такий от Ebbro MakeUp, ребятушки. Якщо хтось знає, наскільки це кльовий виробник і наскільки він класні моделі робить по деталізації, можете написати. Власне, це у нас колаборація MakeUp і Ebbro. Тут у нас написано Made in Japan, Lamborghini, Officials License Product. Ось такий от дуже цікавий бокс з надписом Lamborghini, власне. Ну і давайте відкриємо, подивимося, що в нас всередині. А всередині нас чекає не менш цікава модель. Ох, дуже туго відкривається вона, якщо чесно. І, власне, ось такий от у нас тут бокс. Якась тут бумажечка, написано warning, щось тут дуже багато надписів. Коротше, написано не відкручувати модель від подіуму. Ну, я, власне, не те, щоб і збирався. І так, власне, ось така от у нас Lamborghini. Подивіться просто на це.
Яка вона все ж таки красива. І так, власне, Lamborghini у нас GT3, якась Манепа, Super GT300 2012 року. Це у нас, по ідеї, Gallardo. Ну, я точно не впевнений, але начебто це у нас Gallardo. Ось такий от білого кольору. Одразу помітив деякий дефект у подіуму, відклеїлась ось ця от частина, вона зроблена чи з резини, чи з чого. І отак от випирає, треба буде, напевно, від'єднати все ж таки модель, хоча не хотілося б цього робити, щоб приклеїти на місце. Ну і давайте подивимось деталізацію, тому що тут має бути щось дуже непогане. Власне, ось така от тонкоспецовочний малюнок колес. Тормозні диски у нас зроблені з фототравлення з перфорацією, видно, як вони відблискують. І тормозний супорт у нас теж з якимось маркуванням срібного кольору. Попередку маємо ось такі от решіточки, до речі, зроблені прям як решіточки з отворами начебто. Ну, принаймні, дуже на це схоже. Давайте наблизимо. Да, друзі, це у нас скрізні отвори. Подивіться, наскільки вони дрібні, що мені доводиться наближати. Передня оптика зроблена в цілому непогано. Видно у нас лампочки і типу імітацію самої оптики. Дворник зроблений тонкий, прям супер тонкий, з фототравлення також. По боковині у нас що тут є? Власне, ось такі от воздухозаборники, ну там начебто решіточка зроблена глуха. Давайте наблизимо. Да, дуже схоже, що глуха. Дзеркала заднього виду з відбивачами, як і має бути. І по задку ось така от деталізація. Власне, теж у нас є решіточки, теж дуже схоже, що вони зроблені скрізними, хоча я не впевнений. Боже, вони настільки дрібні, що я навіть не розумію, чи вони скрізні, чи ні. Ну, дуже схоже, що скрізні. Ось така от задня оптика, теж зроблена якісно, красиво, вилита з ось цими от фірмовими формами оптики Lamborghini, ось ці от стрілочки. І також по задку, що у нас є? Крюк для буксирування, задній дифузор і ось таке от антикрило теж на доволі тонких ніжках. Власне, також тут у нас є ось така от задня панель замість скла якогось для кращої аеродинаміки, також з імітаціями решіточок. Все дуже і дуже красиво. Ну і, власне, салончик, чесно кажучи, там нічого такого не видно. Є у нас доволі непогано виконаний каркас безпеки, якась там, бачу, труба, напевно, до бензобаку.
Бачу кермо дуже велике, сидіння водійське і, якщо чесно, більше там нічого не видно. І, до речі, ось ця от металева штучка зроблена з фототравлення. Ось така от Lamborghini. Доволі цікавий екземпляр, власне, тим, що це в нас колаборація Ebbro MakeUp. І моя перша модель від MakeUp в руках. І, власне, з ось таким от неприятним нюансом, але добре, що це не моделі дефект. Ну і, друзі, інші моделі ми подивимось, власне, в наступній розпаковці, а саме в продовженні, в третій частині. Тому я з вами прощаюсь, друзі. До зустрічі в нових розпаковках. Бувайте!